При самій дорозі. Ось такі гарні, бачите? Ось такі гарні. Бачите, які гарні. І картина, і суниця, і при самій дорозі. Оба. Бачите? Кажу, що дорога. При самій дорозі грибок. Опа. А це білий гриб. Ще нас називають козарі. І сьогоднішній наш улов, зараз покажемо білого, бачите, дуже красавці, дуже красиві. А це є у нас, але він з'їдобний. Лісові суниці вже йдуть повним ходом, бачите. Друг дитинства каже: "Я тобі зараз покажу, Ярославович, а ти собі збирай". Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І як вільний час трошки є в нас, я прийшов трошки в ліс позбирати грибочків. І зразу я попав на такі, бачите, отакі підберезник. Ой, підосичник. Підосичник, червоний підосичник, чорний підберезник. Бачите, такі красиві. Не з'їджені, добрі. І далеко не йти. Зараз я вам покажу, щоб далеко не йти. А о, гляньте, ще два є. І тут так можна збирати, збирати. Якраз, бачите, є один маленький, один великий. Отак вам, дивіться. Опа. Дехто питає, чи зрізувати, чи виривати. А як вам треба. Щоб зрізувати, щоб було чисто в торбі. А якщо зривати, теж можна. Кажу зразу, тому що сама грибниця дуже далеко знаходиться. Це тільки вусики пускають свої коріння і виростає наверх. Хоч багато можна і поспорити, звичайно. Але книжка пише так, як ми і робимо. Але ми зріжемо, щоб було чистіше, щоб землею не брати. Бачите, тільки самі підосичники. Ну нічого, може, на гриба натраплю. Це таке. Лісок тут невеличкий. Ті міста, де я був, то вони, звичайно, позаростали вже великі, і там грибів нема. Так як я люблю збирати гриби, любив і люблю, то я, опа, зрозумів. І десь, о, є тут, бачите, там ще є. О, бачите, грибочки молоденькі. І зараз ми будемо їх трохи зривати. А чого хоч молоденькі, бо вони ще, може, не червиві, бо великі можуть бути червиві. Ага. І там, о, гляньте, як тут довкола можна пособирати. Зараз ми будемо збирати. І там є, бачите, той підосичник. А це білий гриб. І він у нас ще може бути. Що я можу сказати? Ще може бути. О, такі, бачите, грибочки. Непогані.
Добре, це мені просто добрий друг показав, розказав, щоб я все позбирав. Ну і я буду вже тут збирати. Це він своє місце таке, хоч і не кажуть так, як, знаєте, де рибу ловив. А він мені показав. Ну, давній-давній друг. Друг дитинства. Каже: "Я тобі зараз покажу, Ярославович, а ти собі збирай". І дуже йому дякую. З мене 100 грам і пончик. Так, о, дивіться, які. Молодесенькі. Якраз буде і пожарити. Дуже багато різного є. Будемо дивитися, збирати. Бачите, грибочки тут непогані. Помалу буду ходити, збирати і буду вам показувати. Дивіться, які грибочки. Дивіться, які. Бачите, ще один. Дуже красиві. І недалеко в ліс зайшли. Казав йти тільки з краю, глуб не йти. А воно дійсно, що тут є. А от і куряча, кажуть, куряча нога. Може бути, але він з'їдобний.
З'їдобний, його треба жарити.
Поняв. Добре, дякую.
Там є ще таке, може, впереді є вони.
Зрозумів. Добре, дякую. Є такі, ми в дитинстві збирали такі. І будемо дивитися далі. А ось у нас підберезники. Бачите, це підберезник. Це у нас підберезники. Бачите, такі живенькі, добрі хлопці. Ще нас називають козарі. О, грибочки є. І тут є. Бачите. Бачите, такі грибочки. Йдемо білого шукати. Трошки пару минут і вже трошки назбирали. І недалеко прийшов, бачите, грибочки. Недалеко. Бачите, грибочки є. А слимаки трохи поїли. Недалеко прийшов. І є великі. І є великі, бачите, ну вони, мабуть, вже підпорчені. Зараз гляну. Ні, ще непоганий. На сушку піде. На сушку піде, кажу, слимаки під'їли. Бачите, цей вже з'їдений. А цей з'їдений. Біля цього повинен бути ще. Будемо дивитися. Заліз в таку дебру і шукаю грибочки. О, ще грибочок є. Зараз йдемо до нього.
А дивіться. Росте собі. Ось такий росте грибок. Ось такий грибочок. Непоганий. Радує, коли є. І подивимося далі. Будемо шукати і покажемо моменти збирання. І ще маємо одненький. О, такий грибок. Бачите, гриби є, ще й білий. Тут падали дощі, після дощів, як завжди, йдуть гриби. Але перший гриб, і, звичайно, трошки, як говориться, хрубачливі черв'яки. Хто як каже, хробаки з'їдають. Але можна збирати далі. Подивимося далі, може, щось буде інтересне. І мурав'ї. Бачите, раніше по цьому було дуже багато. По лісах мурав'ї такі цілий муравейник, як кажуть. О, і вони бідненькі роблять, працюють. Це згуртованість. Було б так в народу згуртованість, але все одно в них є другі вороги. І навіть в хащах, бачите, є грибочки. Вроді при дорозі, там бачу ще є, а є грибочки. Так можна помалу і назбирати. Раз, два. І кульок. Минути 20 і я вже назбирав трошки. А гляньте, рядом, далеко не йшов. І ще є, сам впав. Ну і цей підріжу. І цей підріжу. Отакий. І минув. Гляньте. З самого краю. Який гарний. А який гарний. І ріжеться. Бачите. Грибочки є. І гляньте, недалеко йшов. О, з самого краю. Є один. І є там ще два.
Три. Три штучки. І можна так просто камеру навести, роздивитися, може, ще і ще буде. Тут не видно. Йдемо далі. І ще є щось, але це не гриб. Це вже поганка, бачите, зверху які. Теж буває. От ще є, бачите. Що? І є. І є грибочок. Я бачу, що грибочки тут є. Дякую товаришу дитинства, що мене сюди сам привіз. Так, я вам зараз покажу. Сусід недалекий. І він мене завіз на грибочки. Далі покажу вам. А тут можна назбирати. Недалеко. І є малесенький грибочок. Бачите, оп. І беремо такі маленькі. І такі квітки гарні при самій дорозі. Ось такі гарні, бачите, ось такі гарні підосичники. І здорові. Бачите, які гарні. Трошки насобирав. А зараз пройдуся ще. Бачите, вроді ходив мало, а грибочки є. Просто-напросто з самого краю. При самій дорозі. Де не подивишся, там і є або білий, або підосичник, або сам навіть і підберезник козак. Ще є одненький. У хащах мушу переходити. Але росте. От такі росте. Тут більше сонця. І він собі краще росте. При дорозі я любив збирати.
Там більше, кажу, світла, тепла. І він собі на постой можна ходити, що третій день після дождя сміло. Зараз ще гляну. І хочу вам показати лісові суниці. Вже йдуть повним ходом, бачите. Є лісові. А скоро я вам покажу відео, де садять плантації суниць під каплю. І дуже гарно, я навіть і сам би не думав, що можна під полив, чорна плівка, посадити не полуницю, а суницю. Бачите, отака. Отака. Маленька, невеличка вже проходить. Ну, вона дуже смачна. Це є лісова. Тут по краю, бачу, багато є суниці, але я вам кажу, що покажу ще суницю відео. Це буде через пару днів, яка суниця є. Під каплю. І картина. І суниця, і при самій дорозі. Оба. Бачите. Кажу, що дорога. Бачите, дорога. При самій дорозі грибок. Так що ліс в даний час годує. Чорниці у нас немає тут. Десь раніше було одне місце, пам'ятаю. Але так для себе поїсти, як зараз суниця більше розрослася. Йдемо далі. Трохи пройшовся. Знаємо, де грибочки, тільки дощ. І ми. О, навіть є. Певно, парасолька ще не розкрилась. Дуже смачний гриб. Тут видно вже були. Листя видно. А вже виходимо. Виходжу я вже назовні, як то кажеться, з лісу. І будемо. Трохи є. Трошки є. Буквально якась година. Так як вже їдемо. Головне, що знаємо, де гриб.
Можна буде під'їхати самому і назбирати. І сьогоднішній наш улов тихої охоти, як то кажеться, оце білого тільки. Зараз покажемо білого, бачите. Оце такі дуже красавці, дуже красиві, бачите. Білі, дуже красиві. Ай, красавці які, бачите. Красавці дуже добрі. Один трохи розлізся, а так отлічні. Це буде білий. А зараз ми покажемо підберезники. Сюди все рівно різати, поки ми будемо сушити. Трохи сушимо, а тоді вже будемо осінні, мабуть, на закрутку. О, а це є у нас, отак зараз покажемо. Можна назбирати, бачите. А це є підберезники і підосичники. Теж непогані, бачите, дуже, дуже гарні. Дуже гарні. І ще є кусочок чуть-чуть отут. Висипаємо все до кучі. Так як гриби ми любимо. Білі окремо і підосичники, і таку зараз, як я казав.
А мацюньки диви, які гарні.
Отдільно, отдільно, так. Окремо будемо. Бачите, які красиві. Це впало. Опа. О, бачите, які красиві. Внучка помагала трошки. І жіночкою. О, а це у нас от тільки вже ми маємо, А ми маємо вже сушеного.
Вже сушений білий.
Бачите, це сушиться. Ще в нас сушиться. Теперка просто після дождів. Дехто говорить, немає грибів, а ми назбирали такий гриб. Бачите, такі грибочки. Дуже красиві.
Це білий.
Дуже красиві. Це теж вона любить збирати гриби.
Люблю, тиха охота.
Та тиха охота. Ми на Херсонщині По Каліновку їздили в ліс і збирали теж, але теж після дождя тільки було.
Їздили.
Хоч навіть жовтень, хоч листопад, як дощі впали, і ми зразу їхали. Були там переважно маслята, ну і білі гриби. Потім йшли зеленушки. Дивимося мої відео, будуть просто ще у нас грибочки. Всім тихої ловлі, хто в змозі. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Дякую вам, що Бережете нас. Дуже дякуємо. До побачення. І так, ще йду. І щось є. Зараз гляну, що воно таке. А це не гриб. А це не гриб. Всього доброго.